Panna. Правила гри. Що таке panna? Це вид вуличного футболу між двома гравцями, завдання яких прокинути м'яч між ніг опоненту та забити більше голів. Історія появи. У принципі, у вуличний футбол грали і грають у кожній країні. Але panna футболу має все-таки свою географічну і навіть національну приналежність. У Голландії завжди любили футбол у всіх його проявах, у тому числі і вуличний. І ще тут завжди було багато вихідних. Вони ганяли м'яч на невеликих майданчиках. І коли вдавалося проштовхнути м'яч комусь межи ніг, хлопчики захоплено кричали своєю мовою «Панно», що означає «забив», звідки пішла, мабуть, назва гри, що набирає популярності. На розсуд організаторів турніру panna може зараховуватися двома різними способами – із збереженням і без збереження контролю м'яча атакуючим гравцем. Збереження контролю м'яча означає, що атакуючий гравець після здійснення панни повинен першим торкнутися м'яча, або м'яч повинен потрапити у ворота. Panna може бути зроблена в будь-якому напрямку – вперед, назад та вбік. Положення ніг гравця, що захищається, не має значення. Одна нога може знаходитися вперед іншою. Під час прокидання допускається торкання ніг суперника або бортів майданчика. Якщо під час прокидання м'яча гравець, що обороняється, встигає затиснути м'яч між ніг, а атакуючий гравець новим дотиком продавлює м'яч далі, це не вважається панною. Майданчик для гри. Традиційно він має бути круглої форми. Обов'язкова огорожа у вигляді металевої сітки. Вона обмежує простір пересування. На певній відстані один від одного встановлені ворота також дуже обмеженого розміру. Потрапити в них непросто. Покриття теж на професійному рівні регламентується. Воно зазвичай виконане із спеціального пластику. Отже, гра ведеться один на один. Тривалість гри 3 хвилини брудного часу. Борти майданчика не можуть бути використані для забивання голів або прокидання панни. Гравець, який забив гол, зобов'язаний повертатися на свою половину поля. Проте гравець має право почати атаку раніше. Через 3 хвилини переможець визначається найбільшою кількістю голів. Panna, прокинута опонентові, чиста перемога. Після прокидання панни оголошується нокаут. Гра зупиняється. Правило овертайму. Якщо матч закінчується з рівним рахунком, гра переходить в овертайм. Починає гравець, який володів м'ячем після закінчення основного часу. Тривалість овертайму – 1 хвилина.
Якщо один із гравців робить різницю в рахунку в два голи 2-0, 3-1, 4-6, прокидає панну, овертайм закінчується достроково. Якщо після закінчення додаткового часу переможця не визначено, овертайм зупиняється. За сигналом судді починається овертайм із правилом золотого гола. Перший гравець, який забив гол, зробив панну, перемагає. Овертайм із правилом золотого гола починається спина до спини. Гра ведеться віч на віч. Гравець, що володіє м'ячем, повинен атакувати ворота суперника або створювати дії для прокидання панни. Категорично забороняється сушити гру. Якщо протягом 10 секунд атакуючі дії не були застосовані, м'яч переходить до гравця, що обороняється. Гравцям забороняється фізичний контакт, утримання будь-яких предметів одягу, поштовхи, гра плечима, контакти руками, утримання опонента, взаємодія із майданчиком, утримання за борти. У разі фолу суддя передає м'яч постраждалому гравцю після того, як обидва учасники займуть місце на своїй половині поля. У разі голу панни з порушенням правил суддя вправі не зарахувати атакуючі дії. Кожен фол починається з третього, карається голом у ворота. М'яч залишається у постраждалого гравця. Повага до суперника та чесна гра – фундаментальні засади панни.